А ось ця, друзі, футуристична будівля, це колишня, колишня електро, електростанція. І бачите, її так осучаснили, скажімо, зробили такі вставки, вставки зі скла старовинної будівлі. Ну, дуже цікаво. Електростанція вже не діюча на даний час. Зараз це музей, чи готується стати музеєм. Ну, але дуже цікаво виглядає. І це теж, можна сказати, центр міста. Центр міста. За спиною у нас Лодзь фабрична, залізничний вокзал. І збоку розташувався такий, такий об'єкт. А ось ці дві багатоповерхівки коричневі називають брамою Лодзі. Не знаю, чому так, ну але так мені сказали. Так мені сказали, що це брама Лодзі. Немає старовинної брами, ну то люди придумали собі браму свою, яку змогли. Це, знаєте, друзі, як в Парижі їдеш, Лувр ніяк не закінчиться. Так само в Лодзі. Лодзь фабрична, йдеш, йдеш, а вона ніяк не закінчується. Ну, але можна зайти і погрітись в таку, в таку осінню погоду. Недобро. Доволі великі, довгі такі зупинки, друзі, для трамваїв чи автобусів, для пролетаріату, скажімо так, щоб люди могли собі їздити на роботку. Але чому не наробити тут в Лодзі авто... А ні, ось це автомат стоїть якийсь на продаж білетів. Ну, в цілому я б не сказав поки що, скільки йшов, я не бачив, щоб була розгалужена така мережа автоматів з продажу білетів на суспільний транспорт. А за спиною у нас парк, друзі. І який парк, як ви собі думаєте, як називається? Станіслава Монюшко. Думали Тадеуша Костюшка? А ні, а ні, не вгадали. Станіслава Монюшко, друзі, парк міський. Але виглядає сучасненько і класненько. Непогано. Все підстрижене, доріжки викладені і довгі лавки. Сиди, валяйся, коли добра погода.
Але літо тут коротке. На жаль. А це тут на Станіслава Монюшко такий, такий собі клуб шахматистів. Ну, але зазвичай я то знаю, які тут шахматисти збираються. Ну і власне, друзі, сам Станіслав Монюшко. Це батько, батько польської опери. Зробив великий вклад в розвиток польської опери, так що має за це пам'ятник. І ось така класна архітектура. Незвична, старовинна. А це, друзі, собор польської автокефальної православної церкви імені Олександра Невського. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Те, що православна, це добре. Зараз на реконструкції, до речі. Але то ще, то, що Олександра Невського, ну, не знаю. Олександр Невський історично вже це дуже суперечлива фігура, така, яка нібито і не було такого чоловіка, як Олександр Невський, якщо був, то був якогось там монгольського походження. Але приписують йому, бачите, якісь заслуги і назвали навіть храм на його честь. Як для Польщі, то доволі незвична архітектура, я вам скажу. Мурали, бачите, в Лодзі. Ну, тобто Лодзь задніх не пасе. Сучасне місто. Ну, чому б йому не бути сучасним? Тут населення близько шістсот п'ятдесят тисяч. І це не рахуючи, напевно, ще українців або інших, хто сюди поприїжджав. Ну, місто доволі немаленьке. Ось це, друзі, якби я не знав, що це є таке, я б сказав, що це якийсь вузол зв'язку. Ну, але, власне кажучи, я і не знаю, що це таке. <laughs> Ой. Типова радянщина, друзі, типова радянщина, типова радянська застройка. Але не все так погано. Поруч знаходиться, бачите, яка сучасна скляна філармонія Лодзька. Дуже класно виглядає, дуже сучасно.
Дивіться, яка класна архітектура, як класно оздоблені всі ці колони, ніби якби то під золото, але не під золото. Просто такий насичений пісочний жовтий кольор оздоблень. Гарно.